Всім привіт, це VASHCAR. Займаємось з братом пригоном автомобілів, а також знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями. Дивіться, кого цікавить автомобілі, посилання буде внизу під відео. А зараз вам розкажемо на рахунок того, як вирішити проблему скрипу сидіння. Це робиться досить легко. Потрібна тільки ведешка, ну або щось такого, як типу мастила. Ну, краще взяти ведешку в спреї, тому що буде легше вам дістатися. Чому це відбувається? Відбувається тому, що може бути досить багато різних факторів, там пиль, потім волога якась попала, ну дуже багато всього може бути різного. Але, думаю, багатьом це не подобається в користуванні, але вирішиться досить легко і краще ж, ну, вирішили їздити собі насолоджуватися автомобілем, тому що лишній скрип там неприємно. Це може бути в досить різних автомобілях, тому не тільки в Рено. Рідко буває, але буває. Зараз вам покажемо, як це вирішується. Далі в відео це все вам покажемо. І, до речі, скрип в автомобілі, от такого плану він. Ти їдеш, воно так скрипить собі неприємно. Ну, зараз вам покажемо, як це вирішується, і будете насолоджуватися далі своїм автомобілем. Так, ось ми взяли ведешку такого плану. Краще, щоб була трубочка, щоб краще було дістатися легше вам. Потім берете сидіння, піднімаєте максимально в верхній рівень, щоб легше було дістати знизу. Ну і далі зараз покажу вам.
Тепер вам треба пробризкати всі оці шарнірчики, по яким воно крутиться, піднімається ось такого плану. Зараз покажемо. Зараз тут. І з цієї сторони бризнемо. І тепер так само попереду зараз зробимо.
Так, тепер віддвигаємо сидіння назад максимально.
І так само знаходимо ці шарніри і бризкаємо в ті місця. Так, не знаю, чи вийде показати мені, як я бризкаю. З цієї сторони. І тепер з цієї сторони.
Так, ми от бризнули в 4 місця. Зараз уже от я шатаюсь. Уже тихенько, все супер. Бачите, все просто вирішується. Буквально я на це витратив 10 секунд. І ви вже їздите собі, насолоджуєтеся автомобілем, і воно не скрипить вам. Тому, кому допомогло, ставте лайк. Також пишіть в коментарях, кого ще цікавить, що потрібно і хто хоче вирішити щось по своєму автомобілю. Також знімемо, допоможемо вам. Хочемо більше знімати корисних відео. Ще багато в планах також корисного зняти, тому слідкуйте, підписуйтеся. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.